Друзі, дивіться, зараз покажу, як проапгрейдити ваш любимий старий ліхтарик. Беремо обичний ліхтарик, стандартний, китайський, який китайці розробили. Непоганий ліхтарик, переносочка, все тут є. Коротше, все прекрасно, все чітко, в принципі. Світа непогано, яскравенько, як однорежимний працює, вперед, назад світа, сонячну панель має, павербанк має, зарядку тут телефонного зарядного. Тут тільки є один е, суттєвий мінус, ребята. Який суттєвий мінус? Це у нас батарея. І батарея там, ну, чесно, ге повне. Тобто, навіть при тому, що туди китайці їх дві вставляють, дві, вони там галімі. Тобто, замість цих двох батарей зараз будемо ставити одну, але потужну батарею. Зараз покажу яку і подивитесь, що з ним случиться. Як бачимо, така конструкція незамисловата. Ось у нас акумулятори стоять. Тут два акумулятори приблизно по сімсот міліамперів. Ну, десь тисяча чотириста разом ми маємо. Цього все одно занадто мало. І плюс ці акумулятори низького качества. Тобто вони можуть через місяць-два просто умерти. Просто умерти. Ми беремо перше, розпаюємо акумулятори. Вибачаюся, на двісті градусів паяльник стояв, зараз температуру підключу. А, що ми будемо сюди ставити? Будемо ми сюди ставити акумулятор фірми Samsung п'ятдесят Е. Це акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин. Акумулятор буде обалденний, класненький акумулятор. Як ми його розположимо? В принципі, його можна було б розположити і отут, трошки тільки корпус роздасться в такому случаї. Або можна його полунаїскось отак ложити. Можна так наїскось, так наїскось можна ложити. Ну, зараз подивимося, як закриється корпус із отак стоячим акумулятором, він ще й жорсткість дасть. Ні, ні, лучше наїскось, лучше наїскось і закріпити. Да. Ложить на отак на панель, ну не бажано. Панель буде грітися, акумулятор від нього буде грітися. Не треба ложити на панель, лучше наїскось отут закріпити. Так, паяльничок наш прогрівся. Е, перше, прокладочки. На контакти акумулятора я, ну, вже по привичці просто накладаю такі прокладочки. Затуляйте контакти, щоб вони ні до чого лишнього не торкнулися. Навіщо вони голими оставлять їх? Якщо акумулятор має пошкоджену термоусадку, теж бажано залатайте її, щоб не було некрасивих отаких проблесків. Тепер саму м'якушку, мабуть, таки посадимо його отут на саме дно. Мабуть, таки да. Я думаю, так буде саме-саме ефективно.
Провіряємо, дивимося. І ще одне закріпляйте, щоб він не теліпався, будь ласка. Тобто, щоб акумулятор... Да, я думаю, так буде саме ефективно. Ось, отак буде лежати акумулятор. Е, тут для того, щоб він не болтався, коли ліхтар буде тіліпатися або впаде, акумулятор потеряє своє місце, навіть якщо ви його на клей посадите. Так що бажано якусь прокладку поставити. Можна просто гофрокартон.
Алло, добрий день.
Зараз покажу.
А, підставку для ноутбука, ні?
Беремо жорсткий гофрокартон чотирьохслойний і з нього можна робити наповнювач, так сказати.
Ага, а, мабуть, помилились номером. Угу.
Дивимося, який у нас розмір треба наповнювача. Гофрокартон добре згинається за лінією. Він не згинається отак, але згинається впродоль. Показую, як його згинати. Береш, нагинаєш перетинку і можеш сміло згинати в цьому положенні картон. А також можна отут перетинку зігнути і так само зробити згиб, щоб не прикладати багато зусиль. Міряємо, як він у нас підіжме акумулятор. О, щоб акумулятор фіксувався і просто не болтався. О, прекрасно. Як на мене, просто чудово. Тепер ми укорочуємо до тої степені, якої нам треба, цей гофрокартон, щоб лишнього не було. І в декілька слоїв просто беремо, прорізаємо тоненько, потім по цьому місцю ще раз проходимося, ще раз, ще раз і ще раз. Все відрізано. Отака дуже проста і незамисловата система, як акумулятор буде постійно